Та не так. Практично кожній конструкції ми чуємо, що команда може приходити навіть поліції через те, що заробітні, через те, що вони безбіляться через те, що насильно. Але чому, наприклад, Шахтар закуповує, так би мовити, пачками бразильців, навіть поліція приходить від поліці чемпіонати Франції. А в драм бояться пов'язана як саме з нашим клубом, чи можливо і місічні? But I I I'm not I don't take decision with the club about this and I I train the players I have a disposition with problem. Я например решение я потом про всех. We have to play with the player we have in this moment this position. It's true that uh, it's, it's incredible losing this kind of matches, uh, dominate, uh, having the possibility to score and end after making this kind of mistakes that even 10 years old they are not making. But this is uh, it's very difficult. Starting the match with uh, it's this, this big ship, this big uh, uh, role, and uh, after it's difficult because they are, they are a good teams, they organized a very good defense, very aggressive. We see that professional players, they know when to interrupt the game and to, you know, they did a lot of uh, this kind. It's, uh, for this, it's my thing that uh, we did dominate, we create. we had the possibility, but we hadn't... Uh, I think that this, um, now our players are not uh, in condition to Toxic this, this pressure, what you've got about the about, about this for the moment. It's, it's uh, this event to now it can to angry to speak and work about it. Хтось може підписувати нових гравців, досвідчених гравців. Ми граємо тими гравцями, що у нас є. Наразі ми не підписали. Нових футболістів. Що стосується сьогоднішнього матчу, важко починати гру з помилок. У них хороша команда, хороший захист, хороша атака, дуже слажено і грамотно до нас підготувалися. Ми почали з кількох важливих помилок, але ми домінували на на полі, ми атакували, ми мали шанси, створювали моменти. І проте, на жаль, наші гравці сьогодні не були достатньо злі для того, щоб Протистояти виграти в Ніправи. Особенно запитання. Наступне запитання. Че запитань немає? А, да, Олександр будь ласка. Ваша команда зрозуміла, не виконала вашу установку на урок. В чому причина? Хто виноват?

The problem is I, have, I, have, I am guilty, not to, uh, because I couldn't uh, in this very short period to create, to, to build a new team. We had this, uh, uh, we've been uh, unlucky losing uh, losing uh, Andrei Bermolenko We let the other to, to go because we knew that uh, Andrei would it uh, with the team, we would it here, we can help the team.

But the team, they, they did absolute wrong for, uh, for ruining because I, I cannot uh, uh, make a reproach to our players about uh, the desire to, to play and to, to fight and to go to, out. I cannot do it. these big mistakes eh? after five minutes. Very, very big mistakes. They are guilty absolute wrong there.

Проблема в тому, що ми втратили 12 гравців, основних гравців, які були лідерами команди або ключовим моментом в цій грі нашої команди. У нас зараз молоді гравці, 5-6 гравців, які не мають достатнього досвіду. Їм треба ще вчитися. Вони потребують досвіду. Я проблема ви питали, у чому, чому не реалізував. Проблему у мені. Я не зміг за такий короткий період часу побудувати команду, яка змогла б протистояти іншим командам. Ми не були досить щасливими і удача відвернулася від нас, коли ми втратили Ярмоленка, ми втратили Шапаренка, Попов ще декілька днів тому. Це, Це його перший Караваєв, Караваєв Карава. також був дискваліфікований. Сьогодні наші гравці показали на той рівень, який ми хотіли. Ми створюємо нову команду. Проте сьогодні ми допустили, як я казав, вже багато помилок, особливо на протязі там певного часу, коли пропустили м'яч, і вівчаренко, і сирота, і Жора помили, не зрозуміли один одного. Але я не знімаю з себе відповідальністю. Проблема мені, тому що я не зміг побудувати за короткий період часу. Про міну гольну для лісі богольну проблема, а ти будете скор, як це називається, мост до Те, що ми пропустили, це не, про... не така велика проблема, проблема в тому, що ми не змогли забити. Так, будь ласка, останнє запитання, будемо закінчити прес-конференцію. Ви по сьогоднішній матчі бачили, що команда мало вбила поворотів у першому тайні. Це пов'язано з вашою настановкою, що я хотів шукати комбінаційно. Чи все-таки це через гарну руку справді Так, я не согласен. Так, я згодом з вами. Ми форти по

Incredible mistake, technical mistake. Uh, we to to see this uh, and to, to take it and make a decision about it. And, uh, because you dominate we dominate absolutely all the teams uh, I think we were first or second in the uh, in the about the, the um, control match, about the passes, about this one we making very good. But the problem so is we need something more in the. Uh,

Далеко від штрафної грав від нашої давав можливість під пресингом помилявся багато. Головна наша проблема сьогодні це концентрація, це наполегливість, яка якої не було. Ми грали під пресингом увесь час, але дуже багато помилок технічних оці технічні моменти через саме ми програли. Ми Якщо ви подивитесь, домінуємо з усіма командами. У нас на хорошому рівні контроль м'яча, на хорошому рівні пас. Це все добре, але цього не вистачає, тому що треба завершувати атаки. Треба атакувати і завершувати гольові атаки. Що ж, усім дякуємо. На все добре.